Так, друзі, доброго дня, ГО Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Зараз викладу вам відео, воно вже було у нас на сторінці. Ви уважно послухайте, що говорить ця людина, а я хочу вам сказати, що це один з командирів Закарпатської ТРО, яка певний час стояла у Сумах, у Сумській області, а зовсім недавно була відправлена на Донбас. Зробіть, будь ласка, правильні висновки. Почуйте те, що говорить ця людина, і Служба безпеки України. Прошу звернути увагу на дану особу, тому що так бути не може. І людина, яка привселюдно на площі вихваляла Медведчука і вихваляла Бойка, на сьогоднішній день є керівником однієї з тероборон. Не буває так. Тому прошу звернути особливу увагу.
Іван Дрогобицький, який той жиє в Поляні, вулиця Духновича, 38, де можете прийти і повісти: «Выходи, Ваня, ти нам щось там обіцяв, пой сюди». От чому я тут. І я не поклав тут фотографію Бойка чи Медведчука. Я їх, між прочим, уважав. Чому? Тому що ви їх погано знаєте. То люди слова і діла. А то, що там комусь тепер невигодно, тому що не знають, що казати, їх Європа вже поняла. Але наші каскадьори не можуть ніяк поняти. Фотографію Бойка чи Медведчука. Я їх, між прочим, уважав. Чому? Тому що ви їх погано знаєте. То люди слова і діла.